Страшна трагедія сталася на 257-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський біля села Бригадирівка. В неділю вночі водій легковика ВАЗ-2103 рухався в напрямку Харкова і допустив зіткнення з машиною ДАФ-95, що курсувала попереду. Після цього «Жигуль» злетів у кювет, а водій зник у невідомому напрямку. Доки водій вантажівки чекав приїзду інспекторів ДАІ, сталася ще одна аварія. В фуру, що стояла на узбіччі, на великій швидкості врізався «Опель Зафіра». 32-річна пасажирка авто та її однорічна дитина загинули на місці трагедії.
Троє дітей і водія транспортного засобу було доставлено до Великобагачанської районної лікарні. Згодом водій в цій лікарні також помер.
Куди так поспішала багатодітна родина з Франції, сказати важко. Трьох дітей віком 4 місяці, 6 та 10 років доставили в реанімацію Хорольської районної лікарні. Втім, уже у неділю ввечері їх перевезли до дитячої міської клінічної лікарні Полтави. Нині встановлено, що сім'я, яка їхала в автомобілі «Опель», іноземці. Машина не має української реєстрації, номерні знаки французькі. Діти погано розуміють мову, на часі з ними спілкуються лікарі.
Хлопчик середньо, ну, що 6 років він розуміє, але так в контакт поки так слабо вступає. А дівчинка, що постарше, вона спілкується з нами.
Зараз фахівці проводять обстеження. Лікарі кажуть, стан дітей тяжкий, але стабільний. Трагічної звістки дітям поки що не повідомили.
Ні, ми стараємося поки до цього цих не казати. От вони так поки огороджені від цієї інформації.
З бажанням допомогти дітям до лікарів уже звернулися представники національної общини. Нині у події розбираються правоохоронці, іде слідство.